Добрий вечір. Так, я покажу вам дуже цікавий ефект вільної енергії, яка зосереджена на поверхні землі. Зараз ми проведемо експеримент, я його продемонструю. Це та складова постійна, що я показував у водорослях, де струм передається, навіть коли підняті електроди над поверхнею. Над поверхнею землі утворюється такий енергетичний електронне середовище вільної енергії, ну така хмара. Ну, це всі відомі речі, це квантові події. От я вам дещо продемонструю. Е, далі я зроблю прилад і покажу. Я його вже роблю, і ми, я ще буду намагатись запалити лампу, не діодик, а лампу. І так. Так. Плюсовий контакт. Тепер втикаю в землю і міряємо напругу. От так. дві тисячі мілівольт шкала, пів вольта. Це те, що я демонстрував вам постійну складову у водоростях. Вода також постійно видається цю напругу. Ну от я показую. Пів вольта. Струм також є сімдесят міліампер, мікроампер. Ну і падає. Так, щоб не казали, що це гальванічні ефекти, це зовсім інша природа. Так, тепер я при... підніму. Як бачите, напруга залишається. Ну, можна сказати, вона через мене якось. Ну я ж в перчатках, в резинових ботинках, підошва. Як бачите, напруга зберігається. Те ж саме, що з водоростями.
Тобто вільна енергія навколо землі, її можна використовувати. От зараз вона буде відновлюватися. Її можна збирати. І я е, вже готую таку, такий експеримент, показати вам це, як, як це можливо. Окрім того, можна використовувати звичайні батарейки і зменшувати їх, збільшувати їх строк експлуатації набагато більше.